20 лютого цього року Україна вдесяте вшановує Героїв Небесної Сотні. І на лютий 2024-го припадають і 10-ті роковини початку російського збройного вторгнення до України, початку російсько-української війни. Російська зброя була вперше спрямована проти громадян незалежної України не в лютому 2022 року і навіть не навесні 2014-го, а у січні та лютому 2014 року, коли у середмісті Києва від вогнепальних поранень і газового отруєння гинули активісти Революції Гідності. А перший розгін Майдану стався ще раніше, 30 листопада 2013-го, і відбувався за командою з Кремля.
Це була команда не просто проросійського Януковича, це була команда інструменту Кремля. Оце треба пам'ятати. І фактично можемо говорити, що оцей звірячий розгон на Майдані протестувальників – це були перші серйозні бойові дії, якщо вже говорити нормальною мовою, без всяких еківоків, це були перші бойові дії, значить, в той війні. 18 січня 2014 року вже значить, почали прямо вбивати, не просто там бити, не просто там затримувати і так далі, а просто почали вбивати мирних протестувальників, активістів Революції Гідності. І пік якраз досягнув 18-20 лютого 2014 року.
20 лютого загинула найбільша кількість учасників Майдану – 48. Тих, хто віддав своє життя за свободу України під час Революції Гідності, назвали Небесною Сотнею. Серед них і наші земляки Андрій Мовчан, Василій Прохорський, Віктор Орленко. Попри трагічність подій на Майдані, зусиллями всіх учасників Революції Гідності українці отримали перемогу в боротьбі з проросійською владою Віктора Януковича.
Тобто перший етап російсько-української війни, коли руками злочинного режиму Януковича хотіли повністю підкорити і поглинути Україну, Росія програла. Росія, як імперія, досвідчена імперія, розуміла, що у них має бути запасний варіант. Тому вони ще з літа 2013 року вже фактично готували бойові дії для того, щоб або захопити Україну, або відгризти від неї шматок. І вже 19 лютого 2014 року вони починають захоплювати об'єкти на континентальному шельфі, тобто в територіальних водах України, на території України. Спираючись на російські війська, які були на базах на території Криму, російські війська, сюди заходять Підрозділи Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, інші спецпідрозділи, і вони захоплюють Крим. Це був перший етап війни.
Історики нагадують, що елементи підготовки до захоплення України з боку Російської Федерації спостерігалися задовго до Революції Гідності. Починаючи з 1991 року, Росія чинила різноманітні провокації.
Ви пам'ятаєте, що 6 років було пікетування Катерининської церкви. От. А один з координаторів приїжджав, інспектував, як тут все проходить, це якраз Гіркін Стрілков був.
В 2014 році спробам створити фейкові державні формування, так звані народні республіки, протистояли добровольці, частина з них – активісти Революції Гідності.
Всі питають, чому не було бойових дій в цей час? А у нас нема армії. Ви розумієте, у нас понад 200 тисяч людей, а ті, хто може зброю в руках воювати, офіційно називається цифра 6,5 тисяч людей, розкиданих по всій Україні. Тобто українська армія на той час чітко показала свою нездатність захистити свою країну в критичний час. І от тоді, коли тільки-тільки армія починає приходити до тями, тільки починає значить, організовуватися, відбивати агресію ворога, хто в першу чергу прийшов? Ті, хто відстояли країну під час Революції Гідності від російського агресора, від його агентури, захищали права, свободи, гідність людей.
За період з 2014 до 23 лютого 2022 під час російсько-української війни загинули 189 жителів Чернігівщини. Після початку повномасштабного вторгнення чимало чернігівців знову пішли добровольцями захищати країну.
Оборона Чернігова – це якраз один із символів стійкості всій України. Перша танкова бригада захищала Чернігів. У неї були танки, у неї не було піхоти. Хто став піхотою? Добровольці з Чернігова. Кілька батальйонів піхоти. Це дорого коштує. Люди самі прийшли, озброїлись і підсилили.
Пам'ять про подвиг Небесної Сотні у 2024 році вшановується під гаслом «Залишаємося гідними своїх героїв».
Єдиний шлях, якщо ми хочемо миру, нам треба перемогу. Якщо ми хочемо, щоб ми були в безпеці, щоб ми були щасливими, благополучними, успішно розвивалися, нам потрібна перемога. Іншого шляху нема. Для цього потрібна сила. З ними розмовляти тільки сили. Ніяких домовленостей, тільки перемога.